І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Faron. У цьому сезоні я маю намір створити базу. Але не просто якусь звичайну. Це буде ціле укриття, в якому буде все необхідне для виживання в зомбі-апокаліпсисі. Місце, де без автомата за спиною ну просто не вижити, адже за кожним деревом і кожним будинком на вас чекатимуть зомбі. І то не прості зомбі, а ті, що можуть високо стрибати або швидко бігати. Ну а якщо вам пощастить ще менше, то ви ризикуєте підірватися разом з ним. І це лише початок. Щоб вижити в такому небезпечному середовищі, потрібно відповідне спорядження від пістолета до кулемета або мати при собі хоча б гранату.
О, бля.
Усе це вас чекає в нашому першому сезоні під назвою ZombieApocalypse. Сподіваюсь, я вас заінтригував. Бажаю приємного перегляду.
Першим ділом, як я заспавнився, я обдивився місцевість та добув трішки дерева. Тепер можна і верстак зробити. А в ньому вже і дерев'яне кайло. Потім я пішов по каміння і далі побіг шукати місце для майбутньої бази. Недовго побігавши, я подумав, що знайшов біом з радіацією. Це ж він, да? Да? Чи не да? Страшно заходить. Але коли я по ньому побігав, це виявився не він. Це не він. Я думав, це зона радіації. Неподалік від того місця я знайшов дві структури і бігом побіг їх лутати. Але їх там було не дві. Три підряд. Нормально. А воно і четвертий. Де воно ось? Ось. Ой, там і, і п'ятий. Ну не будинок, звісно, вже. Сюди. Але я не знайшов нічого цікавого там, окрім віскі та дідової настойки. Потім я побігав по ще декільком структурам і дуже смішно помер. О, б***ь. Сука. Пизда мені.
Зрозуміло. І мій перший день закінчився тим, що я біг по темряві до селища.
Саме той випадок. Да, чотири хвилини нудоти, йо-моє.
На другий день я знайшов свої речі, а ще підземне село. Але там не було нічого цікавого. Побігавши ще по декількох будівель, я прийшов до висновку, що мені потрібна вогнепальна зброя.
Потрібно купу заліза, і я хочу собі вже зробити якісь, якусь зброю.
На наступний день я знайшов ще одне підземне селище, в якому було чотири залізних блока. Вибравшись на поверхню, я зробив стіл для крафту зброї.
Та ви що, йома, а він, він складається, да? Ага, да, він є, він складається.
І на ньому я скрафтив свій перший пістолет.
Вася, та ви що?
Потім я знайшов вівць та зробив собі ліжко. Далі посеред болота та гор я знайшов покинутий портал, де було два золотих блока і, на жаль, не виявилось пороху.
Да, пороха тут немає.
Недовго помандрувавши, я знайшов один із найнебезпечніших біомів.
Вже й зголодні... Ого, це я прибігло. Оце я прибігло, тут хоча б оббігти його можливо.
Потім на мене бігла орда зомбі, але мені було. Потім, лутаючи один із покинутих будинків, я знайшов чотири пороха. В мене закінчилося все залізо, тому я пішов його шукати. І знайшов його під водою. Добувши дев'ять заліза, я його переплавив та зробив дев'яносто куль. І одразу пішов його тестити на зомбі.
О! Та ви що?
Поки я бігав, випадково наткнувся на село. Поспав та залутав покинутий портал. Недалеко пробігши, я знайшов підземне селище.
Там нічого нема. Опана, оно селище є якесь цей зверху. Ви що, яка тут поляна? О.
Полутавши підземне селище, я побіг до звичайного. Ще трохи поблукавши, я нічого не знайшов і повернувся до того селища. Потім я вибрав місце, де буде моя кімната. Трішки облаштувавшись, я поспав та пішов прибирати коло своєї бази. На восьмий день я побіг за кругляком, щоб зробити огорожу від зомбі. З самого ранку я побіг по кругляк.
Так, біжимо в село.
Ну, я вважаю, цього вистачить. Я здобув трішки більше двох стаків. І півстака вугілля.
І я продовжив далі будувати кам'яну стіну. Потім я зробив сходи, щоб вилазити наверх.
І сюди. Це якраз ідеально.
І за допомогою плит доробив до кінця. Як тільки прокинувся, я скрафтив залізні двері та одразу їх поставив. Далі я пішов шукати неосвітлені місця.
О, діамантова ця лопата. Ого.
Salam alaikum.
Alaikum assalam. Salam alaikum. Wa alaikum assalam.
Ага, в тебе таке є? В тебе такого нема. Опана. Ти нам. Опа, яй-яй-яй. Ой-ой-ой.
Після того, як все було освітлено, я пішов крафтити кулі для пістолету. А потім виліз шукати кріперів із-за недостатку пороху. О, кріпер. На тринадцятий день я вирішив зайнятися лісорубством.
Ммм. Ще один. Так, уже вісім. Вісім. Вісім це вже немало.
Додому я повертався, коли сонце вже майже зайшло. І поки я шукав кріперів, відбулася така ситуація. На наступний день я пішов ремонтувати те, що підірвав зомбі.
Так, он де він все. Ого, ого, він. Я говорив, що це ті, що взриваються. Так, ідея моя. Так, начебто ось тут і ось тут.
А далі я прибрав невеликий пагорб біля бази. І неподалік посадив саджанці смереки та дуба.
А оці дерева потрібно прибрати, бо вони будуть заважати.
Вночі я з шести кріперів отримав шість пороха.
Зробивши патрони та підготувавшись до походу в печеру, я почав копати тунель.
Так, ось і перша печерка. Потрібно якось обережно в неї лізти.
Трішки побігавши, я знайшов купу заліза та вугілля.
Так, гаразд. Заберемо це залізо. Де чую, ще й ендермен.
А ще якусь нову руду.
Це не титан? Ні, це ще якась нова руда. Рубіни? Нічого собі.
Подобувавши золото, я знайшов діамант.
Дійсно, тут один лише діамант. Очманіти можна. Лише один діамант. Ну, добре. О, лазурит. Нам потрібен.
Бігаючи по печерам, нічого особливого я не знайшов. І повернувся на базу, де зробив шипи.
І що, типа? Ой! О! Нічого собі! Ого, робимо ще. Кусаються, капець.
І потім я знову пішов у печеру, де знайшов покинуту шахту. Ще я знайшов якусь зелену руду, яка називається радіум. Спускаючись в каньйон, я хотів його залутати, але все ж таки передумав.
Ну я манав весь цей каньйон добувати, це буде неймовірно довго. Та й мене кайла не вистачить.
Бігаючи по шахтам та печерам, крім заліза та вугілля, більше нічого не було. Але вдача повернулась на мою сторону, і я знайшов книгу на шовковий дотик.
Ого! Ого, шовковий дотик.
Трішки побігавши, я почав вибиратись на поверхню.
Ні, на дворі день. Я вважав, що ніч. Так. Тепер потрібно знайти... Ага, ось о. Навіть її тікати далеко не, при... не понадобилось. Я вважав, щас вириюсь десь. Фіг зна де. Що й не зна... О! Одне дерево вже виросло.
Повернувшись додому та виклавши всі речі, я зробив ще більше пічок і почав переплавляти руди, які накопав. Повагавшись, я все ж таки вирішив зробити автомат Type вісімдесят один.
Ну, робимо. Та ви що, панове? Ти що, яке мене пушка? Ю-маю.
Раз, два, три, чотири. Чотири мож... можемо собі дозволити. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що. Випадково я чуть не помер. Це попереплавляло. О! Я зрозумів. Ну, я, я, я щас помру, так? Він радіаційний. Що? Потім я сильно в себе повірив та вночі побіг до села. Побігли. Уже ночі можу. Ой-ой-ой-ой-ой. Отой мужичок. Ну це останній раз, коли я побіг е, ночі. Все, більш не буду. Вирішив, блін, похвастатися. Та я тут посплю. Я краще переночую. Все ж таки. На дев'ятнадцятий день, подобувавши тюки сіна та зібравши волю в кулак, я побіг дивитися, що знаходиться в небезпечному біомі. І пішла заруба. Через деякий час я повернувся додому і зробив медицинські бінти. Та скрафтив кулі. І, друзі, я сподіваюся, вам сподобалась перша серія першого сезону. Да, далі будуть ще сезони, але то не скоро. Це була вступна, спокійна серія, без якихось великих перестрілок, без великого будівництва. Все, все спокійне, все як в ванільному Майнкрафту. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково діліться цим ду- відео з друзями. А з вами був Faron. Всім пока-пока, друзі!